Хочеться, знаєш, сьогодні прославити церкву Бога живого. Знаєте, сьогодні дзвонить до мене друг наш з Запорожжя, з госпіталя військового, і каже, так ми спілкуємося, і він каже, є потреба, просто зеркало треба. І знаєте, наскільки сьогодні цінно бути частю тіла Господнього, наскільки сьогодні цінно просто бути членом церкви Христової. І знаєте, що дзвоню я до Орліхіна Сергія Запорожжя і кажу: Сірий, там є один братішка в госпіталі, треба йому допомогти привезти зеркало. І що ви думаєте? Серега сразу відізвався, знаєш, в свою меру, каждый член при действии в свою меру получает приращение. Але яка це радість цьому даже хлопцю, знаєш, наскільки сьогодні велике благословення бути в церкві. І якщо ти сьогодні є часть нашої сім'ї, благослови тебе Господь. Но якщо ти сьогодні, знаєш, далекий від Царства Божого, далекий від церкви, я тобі хочу сказати, найди в своєму місті, в своєму городі, найди в своєму селі живу церкву, де друг друга люблять, де прославляють Господа і де по-настоящему служать Господу. Так що я дуже радий, знаєте, і цей військовий теж радий, я прикладаю до цього відео і його відео, його вдячність таке і радість таку, знаєш. І серце радується. Слава Господу за церкву! Нехай вона буде світла, ясна, в прекрасному одіянні світлом. І нехай вона буде грозна, як полки со знаменами. І нехай над нею буде піднятий стяг, прапор і ім'я цього прапору — любов. Благослови тебе Господь. Амінь.
Коротше, Сережа, йой, який я не файний. Дивися, були тільки що приїжджали до мене двоє. Жінка і хлопець. Та що ти, вони мені понавозили, я не знаю, що тут з тим всім робити. Дивись, яке воно мені зеркало привезло. Воно розборне, поняв? Дивись, яке. Дивись, яке чудне. Оле хороше. Поняв? Яке файне зеркальце. Так? Дивися. Дивися, що вони мені понавозили. Во. Во. І во, дивись. Кружечка яка, бачиш? Дивися, що тут, що хочеш. І во, дивись. Во тако. Во. Я не знаю, що тут. Вони мені стільки всього понавозили. Я зараз з хлопцями поділимося, пороздаю, що там. Так що, слава Богу, Бог благословляє, як бачиш.